О, я хочу створювати агенцію. Моє становлення. Я був такий чувак, який на районі курить траву. Твоє майбутнє, твої цілі, вони на гроші кидали, на аймаках роблять якийсь крутий дизайн. Подивись U X U I, як бути відповідальним. Ось так зняти рожеві окуляри. Так не можна робити, якщо що. Це супер важливо. Привіт. Як я і сказав, в мене буде декілька типів відео на Ютубі. Да? І саме цей також відноситься до професійних, де ми розбираємо щось цікаве, де ми розбираємо історії, ділюся досвідом або розглядаю та даю загальні поради з того, що ви мені пишете в інстаграми, в телеграми, що я бачу в спільноті і так далі. І сьогодні мені написав Влад. Точніше, не сьогодні, а декілька днів назад. Сьогодні в мене по плану зйомки контенту, тому я беру цей кусочок і буду на ньому створювати. Да? Написав Влад і сказав детальніше розповісти про історію мого становлення, да, про якісь етапи мого зростання як дизайнера. Сьогодні буде дуже інтимно, тому що я хочу розповідати про цифри. Так, на дизайні я заробляв п'ять-сім тисяч доларів на місяць, і це стабільна постійна історія, це не разовий фриланс, який ти береш там собі на декілька місяців і потім півроку сидиш без роботи. Це постійний заробіток, на якому я будую весь свій досвід та якусь свою експертну думку. Це не ідеальна позиція, да, це не якийсь топ із топів, тому що можна заробляти п'ять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і навіть більше тисяч доларів на місяць, працюючи як вже не інтерфейсний дизайнер, а як людина, яка займає якісь лідуючі позиції або менеджерські позиції в великих компаніях, і зазвичай на ремоуті таке отримати майже неможливо. Тому це дуже гарний результат, і в мене за вісім років досвіду в професії, в самобудуванні інтерфейсів, накопичилося багато цікавих речей, і я про них постійно розповідаю. Тому навіть користуючись цією нагодою, хочу нагадати, що в мене в боті в Телеграмі є два безкоштовних повністю курси, які вже пройшли п'ять тисяч дизайнерів. Можна їх подивитися, понавчатися та отримати свіжі думки щодо того, як себе продавати, як себе будувати, що таке дизайн мислення, що таке ю екс і так далі. І ще в нас є спільнота «Інтерфейсник», де вже нас більше ніж півтори тисячі людей. Також додавайся туди, дуже часто там обговорюємо, вирішуємо якісь питання. Але давай зараз повертатися до теми. Моє становлення. Коли я почув це питання, я вирішив розділити для себе якийсь скрипт. Точніше, розділити скрипт на якісь частини. Да? Це ж про моє становлення. І я такий, добре, що в мене було? І як воно було? І з того, що я для себе зрозумів, це три великих етапи, про які я хочу зараз розповісти. Перше, це вау, це хобі. Друге, це хочу в ю екс та ю ай. І третє, я починаю заробляти на ю екс та ю ай. Тому, щоб послухати про цікаве та про гроші, потрібно буде Приділити цьому час, увагу та уважніше мене послухати до самого кінця. Давай починати з першої. Вона стосується вау, це хобі, так, цієї частини. І хто не дивився моє відео, яке я нещодавно випускав щодо того, як я взагалі увійшов в дизайн, можна його глянути. Я там розповідав про те, що в моєму житті не було нічого цікавого. Тобто я був такий чувак, який на районі курить траву, краде батончики якісь солоденькі за тебе, і це був, була стеля мого життя, мого уявлення та моїх бажань, взагалі того, що я хочу, тому що я взагалі нічого не хотів, але це окрема велика історія. Коротше, ось уявіть, що цей стан, коли ти просто якийсь овоч, да, і в цей стан додається якась доза важливої інформації щодо того, як можна змінювати своє життя, як можна зростати, і що в житті, в твоєму житті може бути щось цікаве, що буде тебе настільки приваблювати, що ти хочеш віддавати туди якнаймога більше своїх сил. Це хобі. Звичайно, що це хобі пізніше переростає вже в професію, в кар'єру та в штуку, яка забезпечує тебе, твоє майбутнє, твої цілі. Але в той самий етап, вперше, воно все ж таки є як хобі. І ось в першому етапі воно було як хобі. Тут слід зазначити те, що я з маленького міста Запоріжжя в Україні, де про інтерфейсний дизайн вісім років назад розмов було не дуже багато, якщо не сказати, що взагалі не було. Дизайн в розумінні запорізького такого хлопця, як я, був це все підряд. Да? Це логотипчики, візиточки, якісь банери, флаєри, те, що можна роздрукувати, те, що можна побачити на екрані, на своєму комп'ютері, те, що можна побачити на телефоні, те, що можна побачити на планшеті. Не було ніякої системності та якихось розподілень, так, на частини, типу, що до чого відноситься. Не було ніяких ю ай та ю екс. Звичайно, що десь в Штатах воно було. Але порівнювати Запоріжжя із Штатами, звичайно, трошки неправильно, я б сказав. Ці тренди дуже довго до нас йшли, і знайти людей та спільноту, з якою можна було поспілкуватися щодо дизайну, було неможливо. Це саме те, чому я постійно кажу про наш інтерфейсник. Будь ласочка, якщо ти десь на початках, ти починаєш щось вивчати, тримай поруч із собою людей, професійних людей, різних професійних людей, не слухати тільки одного. Ти повинен себе оточувати людьми, які будуть допомагати тобі розвиватися. Це супер важливо. Будь ласочка, не втрачай свій час. Тому що в мене по цих фазах, якщо дивитися, від першої, де вау, це хобі, до останньої, де м, я заробляю на ю екс та ю ай, пройшло три роки, навіть, напевно, трошки більше, якщо казати про нормальні гроші. І ось перша фаза – це хобі, вона була дуже весела, тому що я вночі сидів та вичитував якісь книжки по дизайну, дивився відео, ще книжки, до речі, я читав в пі ді еф, я їх завантажував на якихось безкоштовних сайтах, перекидав в хромі як прев'ю і читав просто в браузері, і собі записував десь на папірці, типу, сторінку, на яку я зупинився, да? Тобто в мене навіть не було якогось рідера, з якого можна нормально та зручно читати, робити якісь нотатки, але мені було байдуже, тому що я повністю погрузився в цю тему, я зрозумів, що це щось моє. Я на той момент заробляв, напевно, там по дві тисячі гривень Десь на офісі і десь на фрілансі ще я міг заробляти там чотири тисячі гривень на місяць, то, напевно, це дуже якось багато, скоріше за все, це було менше. І в якийсь момент я розумію, що добре, я хочу в U X та U I. Тут ми вже підійшли до другої фази. Да? Я розумію, що хорошо, я хочу створювати інтерфейси. Мені дуже пощастило, що в моєму житті ось є людина, якого звуть Кирил, який в свій час сказав, що слухай, а подивись U X U I. Це ось щось цікаве, це те, чим люди зараз займаються, цікавляться та хочуть розвиватися в цьому напряму. Можливо, це щось те, що тобі знадобиться. І я, сидячи в маленькому кіоску свого е, дяді, так, в якого я працював в Амсторі, якщо хтось пам'ятає таку торгівельну марку, торгівельну сіть, що типу, ну, коротше, Амстор, як Сільпо, да, тільки раніше Амстор. І ось я сиджу на маленькому островочку цьому кіосочку е, в телефоні, і мені пише Кирил, каже U X та U I. Я такий, м, цікаво, що ж таке U X та U I? І починаю через ці браузер, браузерні якісь рішення на телефоні дивитися, що ж таке інтерфейси, як воно створюється. Блін, як це було... Це мене дуже сильно зарядило. Я пам'ятаю, що я такий, вау, я хочу туди, я хочу кудись туди. І я їздив і стажуватися в агенцію Чапс, яка була в свій час дуже популярна в Україні. В них там офіс був в Одесі, біля моря, в пентхаусі. Ну, коротше, там я побачив, що таке рівень. Тому що коли я туди приїжджав, бачив, як люди на аймаках роблять якийсь крутий дизайн. В них в офісі є кавова машина, можна собі зробити там якусь каву, да, що є якісь плюшки, печенюшки, що можна вийти на останньому поверху, подивитися на морько тут поруч, яке в тебе є прямо під вікном з останнього поверху, що можна почилити. Ну, коротше, це перевернуло повністю моє уявлення та те, що я для себе хочу мати. Це три великих фази. Да? Я не буду зараз дуже сильно поглибшуватися в деталі кожної, тому що там в мене були етапи, що о, я хочу створювати агенцію, коли в мене також не було ніякого досвіду, нерозуміння, але просто було бажання, тому що було дуже багато амбіцій. І зараз є, вони в мене постійно. І я в той час пам'ятаю, що, блін, хочу агенцію, також втратив там десь рік. І я думаю, що фінал цієї другої фази, що хочу в U X та U I, був таким, що, як я і сказав, в Запоріжжі знайти роботу інтерфейсного дизайнера, да, вакансію інтерфейсного дизайнера неможливо, її немає. Люди займаються лендінгами, сайтами та чимось схожим, інтерфейси не робить ніхто. І я бачу, що в галеру, в одну, в Запоріжжі вони шукають U X і U I дизайнера. І я такий ще маленький пі***, да, мені було, напевно, сімнадцять років чи щось таке. Я приходжу к ним на співбесіду, її проходжу, роблю там тестове завдання, яке також стосувалося, до речі, U X та U I. Я пам'ятаю, що я розписував якийсь сценарій мобільного додатка та те, як це можна покращити, просто також із своїх там якихось думок намалював, як зараз новачки роблять, да? Можна подивитися на якісь екрани, о, та слухай, тут можна це прибрати. <laughs> Типу, без контексту, без деталей, без нічого, просто та, посунути, да, там пікселі ось так містами порухати. Так не можна робити, якщо що. Потрібно постійно копати в деталі, розбиратися в сценарії і мати всі відповіді на всі питання, які в тебе можуть бути. І тільки потім йти е, в ту сторону.
Я проходжу це інтерв'ю, приходжу, починаю працювати в компанії, мені платять шістсот баксів на місяць, я вже на авторі, я навіть собі обираю якусь машину, яку я хочу для себе купити, це просто був вау. Я зайшов і реально такий, якусь стару бі ем ве, щось я зараз собі в цей же момент придбаю, прям потрібно. Ну реально, ось шістсот доларів на місяць, і вони просто перевернули мою голову, я думав, що я Бог. Ну, в Запоріжжі, напевно, я був дуже крутим в той час, там сімнадцять років заробляти шістсот доларів, вау. Але я інтерфейсами не займався, я так до них і не дістався, тому що це була галерна історія, де під соусом якогось інтерфейсу я робив порно-прироли, якісь банери для Фейсбуку, якусь повністю нецікаву діч в фотошопі, і дуже через це переймався. І в мене тоді не було розуміння до кінця, що ж таке інтерфейс. Я просто розумію, що, блін, хочу кудись туди. І я навіть не міг нормально тримати фокус для себе, да, і сказати собі: ей, Артур, ти робиш щось не те. Я такий сиджу, просто парюся, починаю вигорати, думаю, блін, чому я роблю банери? Не міг навіть нормально аналізувати це все. Коротше, мене звідти звільнило через два місяці, через те, що я постійно намагався від них отримати якусь додаткову інформацію та можливість попрацювати з інтерфейсами, тому що там один дизайнер, якийсь супер-сіньор, міг з цим працювати. А мені віддавали там ес ві джі, іконочки поправити трошки, які є для того мобільного додатку. Коротше, то був жах. Це була друга фаза, коли я хочу в UX та ю ай. І вона закінчилася тим, що в кінці цього шляху я все ж таки знайшов агенцію, де я почав займатися інтерфейсами. І реально від того часу, від самого першого кроку мого в дизайні до дизайну саме інтерфейсів, напевно, пройшло майже три роки. І потім почалася дуже цікава остання фаза, це починаю заробляти на UX та ю ай. В мене після всіх складних компаній, з якими я співпрацював, після складних клієнтів, після складних людей і думок інших людей, що я не підходжу, що я не коштую більше вісімсот доларів, що все дуже погано в моєму житті, я якось потрошки для себе вибудовував якусь цінність як професіонала, да, і починав розуміти, як її правильно продавати. І ось цей крафт, я їм займався просто від першого дня, да, коли я починав вигорати, коли мені казали, що мій дизайн лайно, що я не коштую стільки грошей, що мене на гроші кидали. Тобто такий неприємний шлях, якого зараз, до речі, можна дуже просто уникати, тому що є якась культурність, так, в цифрових процесах, в створенні цифрових продуктів. Дуже багато вже адекватних нормальних людей. Раніше це був трошки треш. Зараз це набагато простіше. Якщо я помиляюся, то напишіть свої думки в коментарях або розповідайте свої історії, щоб ми подивилися та побачили, як воно зараз, да, в новачків. Окрім того, що просто неможливо знайти роботу, і там по п'ятсот кандидатів, в тих, хто знаходить, та в тих, хто реально дуже париться за інтерфейси та хоче їми займатися, хто знайшов собі роботу, поділіться історіями, як воно у вас рухається. Я почав просто будувати свої цінності. Я почав розуміти, що, я пам'ятаю, перше та найголовніше, я для себе зрозумів, що, блін, потрібно закривати задачі.
Щось я просто з рожевими окулярами дивлюся на цей світ, і мені подобається просто створювати дизайн. Я для себе це романтизував. Я не вмів копіювати. Я думав, що копіювати — це якийсь зашквар для дизайнера, да? Що потрібно створювати все як велосипед, тому що я ж дизайнер. І мене дуже сильно багато речей заганяло. Про них я можу зняти окремий ролик. Якщо вам це дуже сподобається, ви мене про це скажете, то я зніму окремий ролик, підготую про те, що саме перевернуло моє мислення та мою голову, щоб почати заробляти на дизайні. Але якщо дуже коротко, то це просто взяти і ось так зняти рожеві окуляри, як ці, але дуже-дуже рожеві, з якими я дивився на цей світ, на своє становлення як професіонала, і думав, що це щось дуже творче, що я просто якийсь творець. Да? А, але в момент, коли я зрозумів, що потрібно заробляти гроші, я почав їх заробляти. Коли я зрозумів, як себе продавати, як вкачувати свої софт-навички, що таке дизайн мислення, як закривати проекти, що таке пріоритети, як бути автономним, як ставати автономним, як бути відповідальним, як не боятися та робити, як робити навіть коли тобі страшно. І дуже багато таких більш філософських речей, вони всі потрошки, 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 разом із моїми амбіціями, вони мене, мене рухали постійно вперед. Ось перший офер після вісімсот баксів я для себе отримав дві тисячі доларів, потім я на фрілансі заробляв три з половиною тисячі доларів, потім я заробляв чотири, потім чотири з половиною, потім в мене було п'ять, потім якийсь контракт на шість із половиною, потім сім. І ось в кінці воно просто стрибало, тому що були навіть і маленькі, да, проекти якісь, але постійні, і були, типу, мої контракти. І все це в середньому, якщо подивитися на річний дохід, давало мені там, ну, напевно, шість з половиною тисяч доларів. І це був дуже-дуже гарний шлях. Чому я кажу, був дуже гарний шлях? Тому що я просто втомився малювати ручками, і я зрозумів, що наступний крок в моїй кар'єрі може бути це, якщо я поїду кудись в Штати і буду будувати щось для себе там. Да? Що там я влаштуюся в якусь компанію, буду працювати до якогось дизайн-менеджера, що потім я спробую стати сі ті о або там рухатися кудись далі в управління. І я зрозумів, що це не моє. Да? Я заробляв дуже гарно з дизайну. Я втомився малювати руками, менеджити в дизайні людей. І мені хочеться більше навчати, мені хочеться зараз більше передавати свої знання, мені хочеться будувати спільноту, мені хочеться створювати щось для наших людей, навчати наших людей та показувати, що є взагалі інший рівень. Це зараз моя місія. Це вкачувати та професійно турбуватися про український діджитал, так, і займатися своїми продуктами, створювати свої продукти потрошечки, десь помаленечку, але робити свої речі, які будуть для інших, які будуть надихати мене і надихати інших, і вирішувати проблеми та болі інших, і мої також. Це моя місія. Якщо зробити підсумок, знову ж таки, як я і сказав, три важливих етапи в моєму становленні. Вау, це хобі. Потім, блін, хочеться все ж таки ю екс та ю ай, да, тому що на етапі вау, це хобі я переробив і візиток, і логотипів для своїх дядь, тьоть, мами, всіх, хто займається бізнесом. Коротше, наліпочок різних на бутилочки, Стільки всього зробив, що втомився. Потім оп, плавно в мене інтерфейси, десь боляче, незрозуміло, як себе продавати, потім оп, тут є гроші, і потім гроші почали з'являтися і нормальні. І до того, що добре, я якось не хочу більше <laughs> дуже сильно відкривати Figma, я хочу менеджити, хочу створювати своє. Хочу останнє, напевно, сказати, це те, що не слухайте людей, які будуть траплятися на вашому шляху і знецінювати ваші старання, так, те, що ви робите. Особливо не слухайте тих, хто не досяг того, що хочеться досягти тобі, але вони намагаються надавати поради. Тому що мене такі люди також в свій час дуже сильно вибивали, я не міг концентруватися, і як я і сказав, що помилок там, блін, цю, цю лекцію можна реально зробити просто на тиждень, розтягнути з того, що в моєму житті, як у дизайнера було. Але, будь ласочка, не слухай нікого, вір е, в себе до самого кінця, е, став собі мету, розумій, куди ти рухаєшся, тому що дев'яносто відсотків дизайнерів, вони навіть не розуміють, що вони хочуть. Вони просто такі, о, Figma. Постійно повинна бути мета. Вона в мене постійно плавала. Да? Десь в мене було, хочу займатися дизайном до кінця життя. Це щось моє, я хочу робити це прям до самого кінця. Але потім, да, хочу займатися дизайном, але не для когось, не комусь малювати кнопочки, а хочу створювати experience, якийсь досвід для людей, покращувати життя людей через інші свої продукти, через свій сервіс, через свій блог, через свою спільноту, яку я будую. А, йди до самого кінця. І додавайся в нашу спільноту «Інтерфейсник» і скажи мені, як тобі це відео, тому що ми з тобою побачимося в наступному. І дякую тобі, Влад, за твоє питання. Давайте обговорювати частіше такі речі. Побачимось.